Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановні телеглядачі. Для вас в студії працює Ольга Волинець. Ми передаємо наживо з Риму, з площі Святого Петра, молитву з Папою Франциском, ангел Господній. Як завжди, зібралося дуже багато вірних, які очікують на появу Папи. Дорогі брати і сестри, доброго дня. Євангеліє, яке ми чули сьогодні, з 18 глави від Святого Матея, представляє нам тему. Підкоректування наших братів в спільноті християн, тобто я маю підкоректувати іншого християнина, коли він робить щось недобре. ісус навчає нас, якщо мій брат християнин робить якусь провину проти мене, зображає мене. Я маю любити його і перш за все поговорити з ним особисто, пояснити йому те, що він сказав або зробив, це не добре. А якщо цей брат не слухає мене, ісус каже ще одного разу, можна втрутитися. Спочатку поговорити з цим братом і з іншими двома трьома. Людьми, щоб він був був більш свідомий. Цей брат. Якщо навіть в цей раз він не приймає пояснень, треба сказати це спільноті. І якщо цей брат не слухає навіть спільноту, тоді треба, щоб він цей брат відчув розрив, який він сам якого він сам стає причиною цього розриву з братами у вірі. Ці етапи цього маршруту вказують зусилля, яке надає Ісус свої своїй спільноті, щоб ми супроводжували помилки для того, щоб ця людина не згубилася. Перш за все, треба не пліткувати всередині, всередині спільноти. Це перш за все, уникати цього. Іди І між тобою і ним поговори з ним. Ця поведінка дуже делікатна, дуже обережна, дуже покірна. По напрямку до того, хто зробив цю провину. Тому що наші слова можуть зранити і вбити нашого брата. Бо ви знаєте, також слова вбивають. Коли я Eh, говорю погано про когось, спліткую, Коли я несправедливо критикую. Коли я знімаю шкіру з брата, моїм моїм язиком це вбивати, вбивати добру славу іншої людини. Також слова вбивають. Побачимо це. Це дуже серйозно. в той самий час. Ця Делікатність говорити один на один має на меті не змортифікувати цього грішника. Якщо він зрозумів, все закінчилося. і ця вимога також пояснює іншу серію, яка має, має також дійти до спільноти. Мета є допомогти людині, щоб вона зрозуміла, що вона зробила і що її провиною вона зображає не всіх, не одну людину, а всіх. Але також Ісус хоче допомогти нам звільнитися від гніву від, від ненависті, які дуже роблять дуже погано ця злість в серці. Які, які нас ведуть до того, щоб нападати на іншу на людину, але це дуже погано, коли з рота християнина виходять агресивні слова, виходять образи. Це дуже погано, це ви зрозуміли. ніяких ніяких гнівних слів. Це не по християнськи. Ви зрозуміли? Гнівно розмовляти це не по-християнськи. Наспра насправді, перед Господом ми всі грішники і ми всі потребуємо прощення. Всі ми. Ісус насправді нам сказав не судити. Коригування брата це прохпривідбувається в любові в спільноті, і вони мають бути присутні в християнській спільноті. Це служба одна другій людині, і ми маємо її приймати і робити. Підкоригувати брата це служба, служіння. І це можливо, якщо кожна людина признає, що вона також грішна і має потребу в прощенні. Ця свідомість, яка дозволяє мені знати, що брат зробив помилку. Спочатку ми маємо зрозуміти, що я також помилився, і скільки разів я помиляюся. Тому на початку служби Божої. Кожного разу ми запрошені до того, щоб визнати перед Господом, що ми грішники. І ми своїми словами і жестом ми виражаємо, що нам шкода. І ми кажемо будь милостив до мене, Господи, я грішник, я визнаю, що я грішна людина. Ми не кажемо. А Господи, май милість до цього, о до цієї, яка є тут, бо вони грішники. Ми кажемо ні, май люби мене, Господи, май милість до мене, тому що ми всі грішники, ми всі потребуємо Божого прощення і святий Дух, який говор, говорить до нашого Духа, і робить так, щоб ми визнали наші наші гріхи і слухали Слово Боже. Ісус нас запрошує всіх, святих і грішних. До свого банкету він збирає нас, він збирає нас на вулицях, на різних в різних ситуаціях життя. І в умовах, в яких ми знаходимося, кожен, кожен з нас, коли приймаємо, коли приймаємо участь в Євхаристії, щоби добре йти на службу Божу, треба визнати, ми всі грішники, і всім Господь дає свою любов. Це соно дві умови, які відкривають двері, щоб війти добре на службу Божу. Ми маємо завжди пам'ятати це коли ми хочемо скоригувати, виправити нашого брата. я вас довіряю святому покровительству святої діви. завтра буде служба. на честь её народження. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini, fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est, et abitalit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Nunque tenora mortis nostre. Amen. Ora per Santa dei Genitri, tutti digni e ficiamor promissionibus Christi. Grazie a Tu, anche se domini, nostri s'infunde. infunde, ut che angelo annunziante, Christi Tui, incarnazione in cognovimus, per passione meius et crucem, a resurrezioni gloria perducamor, per in Cristo un Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defunctis requiem aeternam dona Domine. Et lux perpetua luceat eis requiescant in pace amen Si nomen Domini benedictum Deus hoc nunc et usque in seculum. aiutorum nostrum in nomine Domini qui fecit in celum et in terra Benedicat vos omnipotens Deus Pater Nehaj Gospod blagoslovit vas Otec i Syn i Svetiy Duh Дорогі брати і сестри, в ці останні дні були зроблені важливі кроки в пошуках примирення в Україні на сході, в конфлікті, який там відбувається. Я сьогодні почув в новинах. Але ці новини мене не дуже порадували. Все ще Все ще я Я знаю, що треба також зробити багато зусиль, щоб цей мир був тривалим. Прошу вас, давайте будемо молитися, щоб діалог, який почався, міг продовжувати і міг принести. Очікуваного Марія, плоду. Марія, царице миру, молися за нас. Я єдиний і єднаю мій голос з єпископами, які закликають до миру в цій країні. Я засуджую кожний акт жорстокості. І я бажаю, щоб був мир, щоб знову відновився мир. відновилося братерство і справедливість. в цю неділю приблизно 30 волонтерів з Червоного Христа італійського від'їжджають до Іраку, в зону де концентруються сотні тисяч. Іракців, яких вигнали з їхніх місць. Я разом з цією милосердною справою я даю своє благословення всім, всім людям, всім волонтерам і всім людям, які конкретно намагаються допомагати нашим братам, яких переслідують, яких женуть. Нехай Господь благословить вас. Я вітаю. Я вітаю всіх паломників, що походять з Італії і з різних країн, особливо групу бразильців. студентів Із школи святого Василія, E si i fedeli di Sulzano, Bresci, e Gravino di Puglia, Castiglion Fiorentino. Is Castiglione Fiorentino, Castiglione Poggio Rusco, Mantova, Spoggio Rusco, e Mantove Spadui, Molino di Altissimo Vincenza, Молодих людей іскресі Маде Мадера з Бальданіо і Віво Валентія. Я звертаюся з сердечним вітанням до кардинала архіепископа Ліми і до його е, вірних, які сьогодні засновують 20-й синод. Дін дієсезії ді... ді... зі... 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 в лимі. Нехай Господь буде з вами в цій дорозі віри і спільноті зростаєте в цьому. нагадуйте собі, завтра, як я вже сказав, є урочистість літургійна, різдва нашої діви Марії. Це так сказати її день народження, і що робиться, коли у мами. Є день народження, її вітають. Її вітають з днем народження. Завтра нагадуйте це собі. Пам'ятайте, зранку в нашому серці, в наші, на наш, в нашому роті, нехай буде привітання до святої діви. Скажіть їй: Я тебе так вітаю, і скажіть їй, Аве Марія. Богородиця Діва, радуйся, щоб вийшло з серця, з серця сина або дочки. Дуже добре про це пам'ятайте. І всім вам я у всіх вас прошу молиться за мене. Я вам бажаю доброї неділі і доброго обіду. Ми будемо закінчувати цю пряму трансляцію з площі святого Петра з Ватикану в Римі. Для вас в студії працювала Ольга Волинець.